Декому завжди було мало того, що дають відеоігри. Це гравці настільних рольових ігор. Жоден сценарист не напише побутовий діалог на шість живих людей, що сидять за одним столом. Жоден ігророб не буде настільки вільний у творчості, аби створити достатньо варіативності квестів та діалогів. Але здається, що скоро все зміниться. Вітаємо у князівстві GameStreetUA. За чарівною кулею віщає Дмитро. Сценарій писав Ігор Надніпрянський. Сьогодні поговоримо про Baldur's Gate три та пояснимо, з чим та кого їсти у дивовижному світі забутих королівств. Але перед початком відео хочемо подякувати нашим меценатам, які всупереч всім труднощам продовжують нас підтримувати. Якщо бажаєш долучитися до когорти цих славних людей, завітай до опису відео. Там знайдеш всі необхідні посилання. А тепер починаємо. Перше, що ви почуєте у рекламних тизерах Baldur's Gate, це те, що гра працює згідно з правилами останньої редакції настільної гри «Підземелля і дракони», тобто D and D. Це означає, що кожен має певну кількість балів дії під час його ходу. А шанс тієї чи іншої дії залежить від того, що випаде на двадцятигранному кубику. Умовно кастуючи вогняну кулю, ви можете спалити себе, якщо випаде одиниця, або знищити взагалі всіх навколо, якщо випаде двадцять. Ваші вміння лише додають шанс на успіх дії, але завжди є можливість того, що все піде не за планом. Можливо, ви на першому рівні зможете подолати високорівневого дракона, а можливо, у ваше коліно пролетить стріла, і на цьому ваші пригоди скінчаться.
Раніше і мене вела дорога пригод, а потім мені прострелили коліно.
Новачкам у жанрі варто одразу зрозуміти сенс цієї гри. Не в чистій прокачці та зачистці кімнат. Це в першу чергу рольова гра, і для найбільш канонічного ігроладу ви повинні створити власного персонажа з унікальним характером, цінностями та цілями. І розробники дають таку можливість. І це м'яко говорячи. Larian не новачки у творенні ер пе ге такого масштабу. Згадати тільки Divinity Original Sin два, яка буквально відродила популярність жанру. Але у зрівнянні з останньою в Baldur's Gate три ви матимете повну свободу у творенні свого альтер-его у світі забутих королівств. Розробники пропонують гравцеві близько сорока класів з напівкласами включно. Орки, гобліни, ельфи, люди, дворфи, драконичі бісини та їх варіації доступні для створення персонажів.
У цьому світі є кожна можлива розумна істота, яка у вас асоціюється із фентезі. Особисто мене здивувала підземна цивілізація гриболюдей, хоча стоп, це ж було вже в Маріо. Окрім широчезного вибору відтінків шкіри, розрізу очей та товщини пупа, є навіть налаштування, а, приберіть дітей від екрана, геніталій, бо так, статеве життя у грі також присутнє.
Діти, не дивіться, зараз буде про секс.
Іноді воно дуже навіть екстравагантне. Окрім раси, ви обираєте і клас, і підклас, тобто в сумі це три рівні індивідуальності персонажа, якщо не включати унікальні білди для особливих поціновувачів проходити гру тільки на харизмі чи удачі, маючи інтелект, посаджений на рівень ґрунту. Baldur's Gate не була б собою, якби кожен із класів та рас не означав належність до якогось культу, віросповідання, клану чи світогляду. Все це буде впливати в діалогах. Тому варто задуматись, наскільки люди будуть вірити інтелігенту, але гігантському і страшному орку. Не переплутайте із чмонями-орками, то в іншому фентезі світі. І вгадайте що, окрім цього, ви ще й обираєте предісторію для створення свого персонажа, яка також впливає на класи. Знаю, що ця система була багато де, але мені чомусь нагадало RimWorld, де звичайна на вид дівчина може мати бекграунд космічного пірата з прокачаним в максимум ближнім боєм. Щось схоже може бути у вашому проходженні. Забуті королівства – один із сеттингів настільної гри Dungeons and Dragons. Окрім Baldur's Gate, він був присутній у Neverwinter Nights та Icewind Dale. Він був створений канадським письменником та розробником ігор Едом Грінвудом на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих. І тривалий час був єдиним світом для підземель та драконів. Оскільки саме цей світ був основою для купи інших, вам може здатися, що тут багато кліше. Наприклад, міміки, істоти саме з цього всесвіту, які заполонили чисельні відеоігрові реальності. Природа знайома і у суспільний устрій, як в будь-якій типовій фентезі. Але хіба ж не за це все жанр і обожнюють? Демони, магія, портали, війни, королі, імператори, боги і титани, суміш толкінського та дарк фентезі.
Deep dark fantasies.
Певно, кожен знайде в ньому місце, що увійде в пам'ять. Також не варто боятися трійки в назві гри. Сюжетно вона не пов'язана з минулими частинами, тож ви майже починаєте із чистого аркуша. Одна з найбільших переваг Baldur's Gate три – це повна українська текстова локалізація. Для гри, де відсотків шістдесят контенту у вигляді тексту, це необхідність.
Локалізацією займалися Шлях би траф, і ми вже помітили деякі цікаві особливості перекладу. Як приклад, дварфів переклали як карликів. Воно ніби і літературно, але є думка про те, що це ображає людей з порушенням зросту. Про ваше ставлення до перекладу ви можете самі розповісти в коментарях. Проте офіційний переклад у такій великій грі на релізі – ще одна перемога української відеоігрової спільноти. Коли на ігровій вулиці виходили перші дайджести новин, було складно навіть уявити, що великі студії будуть додавати українську, тим паче не у типовий екшен із парою сотень фраз пішаків, а з тоннами вишуканого тексту. Свобода та дослідження – це основа Baldur's Gate. Якщо ви шукаєте гру, де вас за ручку потягнуть через весь світ, сюжет до кінцевого квесту, вам не сюди. Суть не у проходженні гри, а у переживанні життя у цьому світі. І чим сильніше ви пропрацюєте свого персонажа, чим більше будете читати описи предметів, тим глибшим буде занурення. Якщо ви не певні щодо того, чи сподобається вам такий жанр, то ловіть момент. Це ідеальний шанс відкрити для себе щось нове і підтримати розробника, який підтримує українізацію. А поки що це все. Ще зустрінемось на території ігрової вулиці.